А розкажіть мені про Миколаїв. Я там буваю там пару разів на рік, але це з концертом, ти приїхав там туди-сюди і, ну, міста не побачив, не поспілкувався толком.
Миколаїв – це столиця Всесвіту. Я вам відповідаю.
В Миколаєві насправді хочу тобі сказати, що прикольна музична двіжуха була в свій час, як ми вже казали. Наприклад, барабанчик Скаю звідти, барабанчик Бумбокс. Я не знаю, останній чи там
Да. Один з барабанщиків Бумбокс.
Барабанщик "Сусіди Стерплять".
барабанчик "Сусіди Стерплять".
Ну, насправді в Миколаєві одне з найкращих музичних училищ, ну, типу такого середнього, не вищий навчальний заклад, а професійний в Україні в цілому.
Мгм. Мгм, мгм.
Тобто там дуже сильна база саме музикантів, там багато часто двіжуха, так. Раз в покоління там знову вибухає щось така двіжуха.
Мгм. Да, це завжди йде хвилями. От якась з'являється якесь покоління, якого вистачає там на 5-10 гуртів зібрати, а
Так.
Потім з них виживає якийсь один.
потім. Так, да, ну, він виходить
Ми.
Ну да.
на загальну українську сцену, а решта просто там, типу, на таке.
На завод.
Постіндустріальне таке місто, але котре тягнеться до прекрасного. Тому що люди ж ходили на ці концерти, люди ж цікавились, люди підтримували ці гурти.
Угу.
Якщо б люди не ходили на наші перші концерти, оці 50 людей, ми б забили хуй вже.